Хотів би запитати Петра Костюка. Я бачу, ви так уважно і слухали так нашого гостя Юрія Ігната. Власне, як відреагуєте на почуте? Бачимо, є ракети, які ще дуже складно нам збивати, попри те, що є вже хороші засоби протиповітряної оборони. Є ризик, бачимо і говорили про те, що в Білорусі зараз росіяни накопичують С-300. Це велика похибка є такого після удару, та таких ракетних ударів.
Таких ракет, так.
Чого найбільше ви боїтесь, от з точки зору військового, коли Росія якими ракетами буде атакувати Україну?
Дивіться, я, власне, трішки доповню, а пізніше скажу своє бачення. Із того, що нам обіцяють, насамперед, це німці. Це комплекс IRIS-T, який може збивати ці ракети, бо ми говоримо ППО, ППО, ППО. Це все правильно, тільки ППО призначена для збиття повітряних цілей, ну, літаків, гелікоптерів. Тільки дякуючи майстерності нашим ЗРВшникам, нашим авіаторам, вони збивають ці ракети. Це треба розуміти. І по великому рахунку, якщо ми згадаємо, а що нам дали для ППО, то ми тільки згадаємо комплекс С-300, який дали словаки. А ці комплекси поки що обіцяють, але нам не дали. До чого я це кажу? Ви задавали питання практично всім, а що 24-го? І, в принципі, я сподіваюся, що, може, 24-го обстрілів, як таких, не буде, в тому числі і ракетних, або якщо буде небагато, чому? Тому що Сполучені Штати Америки і Європейський Союз саме на 24-те ініціювали засідання Ради безпеки ООН. Ну, це я не знаю, як себе Росія повинна зранку почувати, щоб вони сиділи на засіданні, їхні представники Ради безпеки, і в цей час стріляли. Але саме на тому засіданні нам треба піднімати, нам, я маю на увазі Україні, питання, щоб швидше надавали зброю. От тут колега Тимочко вірно зауважив, що те, що є, це б'ють, ну, бригадні, дивізійні, ну, до корпусних. Щоб бити далі, нам треба вести мову про Атакамс. Є такий, ну, з того, що ми знаємо, бо можна говорити, щоб ми відновили виробництво Сапсану чи по-іншому ще є Грім-2. Про це можна говорити і треба говорити. Але якщо ми просимо, то Атакамс 300 кілометрів. Є лист На так званий лист 20, те не так давно було, десь тиждень тому. Це дуже відомі американські політики, дуже відомі колишні військові, як правило, в відставці, дипломати, які звернулися до уряду і до президента Сполучених Штатів Америки і кажуть, що Росію можна перемогти, тому що зараз та, що у нас зброя є, ми обороняємося добре. І знов дякуючи нашим Збройним силам. І тут отець гарно сказав, синергія, тил, Збройні сили, чи ті, хто на фронті, один одного підсилюють і боремося разом. Але має бути зброя. Якщо нам дадуть Атакамс, якщо нам посилять комплекси, насамперед протиракетні, ну і треба щось, тому що, як ми бачимо, вже вирішили питання частково з іранцями росіяни, їм дають безпілотники, це теж нам буде шкодити. І я дуже уважно слухав хлопчика, це, можливо, майбутній Притула. Притула купив станцію, він нам купить, а він може ракети купить, які нам будуть допомагати. Тоді можна щось зробити. Тобто ситуація і зразу на рахунок ядерного удару. Так, він лякає, але тут є питання особистого виживання Путіна. І якщо, наприклад, він побачить, що він програє на півдні, угрупування, зараз саме сильне угрупування біля Херсону, нема цього угрупування, нема Керченського мосту. І він розуміє, що йому особисто як політику, а може як людині, не вижити. І ці події про це з Національно-республіканською армією можна мольфарити, хто це, він, не він, але це багато про що говорить. То він, можливо, буде намагатися, незважаючи на його попередження. Можливо, буде задіювати, дотискати Лукашенка знову, коли, щоб йому відволікти увагу. Йому там, чесно кажучи, не буде залежати, скільки тих білорусів загине і так далі. Але щоб відволікти увагу і порятувати. І ще одне щодо того, як себе поводити. Треба мати, ну, ракетні удари це одно. Треба мати на увазі, що можуть бути дрімаючі диверсійні групи навіть у нас. Ну і якщо хтось кудись іде на 24-те, то ви собі продумайте маршрут, подивіться, а де там є укриття. Це перше, і дітей попередити. Якщо вони бачать щось красиве валяється, щоб вони в руки не брали, і дорослих теж, а щоб телефонували принаймні в поліцію і розберуться. Але зараз це ми, знаєте, ми говоримо напередодні Дня Незалежності, можливо, це вперше за історію нашу, принаймні з 1654 року, коли ми маємо союзників. Сьогодні проходить Кримська платформа, другий саміт. Дуда прилетів, виступав Шольц, навіть президент Туреччини так прозоро натякнув, що Крим треба повертати.
І ще одне питання. Тут є люди, які пройшли фронт. Я маю на увазі пана Тимочка. Коли ми говоримо, що ми так дуже легко їх, а ми сюди, туди, ми певним чином недооцінюємо свої збройні сили. Там тяжко, там важко. І коли ми кажемо, та що там? Ну то значить, що, як казав один політик, не буду називати прізвище, що дивляться в окопі, п'ють каву. Це не так. Це не так. Якщо ми так легко ставимося до ворога, до противника, ми знецінюємо подвиг своїх. Я вчора дуже уважно переглядав виступ головнокомандувача Збройними силами Залужного, і він, було видно людей, які сиділи в залі, що він говорив, як він говорив, і він назвав цифри полеглих з нашого боку, і це теж плата за нашу незалежність, бо після 91-го року багато людей ходили і казали, що у нас безкровно. Ну, чомусь вони по ті покоління, які були до того, не згадували.
На жаль, таке враження, що люди не вчили добру історію, тому що, можливо, якби вони вчили історію, вони би знали, що це не було
Абсолютно. А тепер вони вже бачать.
Пане Петро, маємо скайп.
безкровно.